Робочий день на лікеро-горілчаному заводі «Княгинин» розпочинається о 8 ранку. Втім, уже 9-та, а працівники досі під стінами. Причина – ліквідаційний процес заводу, який за висновками Івано-Франківського господарського суду уже 8 місяців банкрут. Нова дирекція та працівники категорично проти, тому подали позов до Львівського апеляційного суду. Поки рішення нема, мітингують.
Ніхто ж не чекає, яке рішення прийме Львівський апеляційний суд. Ліквідаційні процедури, як бачите, на нашому підприємстві йдуть повним ходом. Працівників не пускають на робочі місця. Ось всі вони отут томляться цілий день. Вчора відлучилися до суду, щоб захистити свої права. Їм кому винесли догани, а деяких звільнив.
За відсутності рішення апеляційного суду усі працівники повинні залишатися на своїх робочих місцях. Втім, на дверях чергує приватна охоронна фірма «Галичина» та невідомі в балаклавах. Працівників на територію не пускають.
А тут той пацан нападає на мене, тих от чоловік, я не знаю, четверо перескочило за вертушку, мене за барки, вон навіть цей гузик відлетів. І за барки виставили начальника відділу.
І в нас п'ятьох рішення суду до негайного виконання, тому що він давав проти мене неправдиві свідчення. Ця нечесна і фальшива людина. І не одного він так підставив, не одну людину він вже так підставив.
У начальника охорони спиртзаводу інший погляд на ситуацію, що склалася. Каже, що ліквідатора направили з Києва і на цьому заводі не зупиняться.
Це що перший завод в Івано-Франківську так робить, чи вже в Україні? Ви що, не знаєте, як робить?
Тобто ви хочете сказати, що на цьому не зупиняється?
Ні, це ще буде багато.
Ще. І люди не будуть не мати де працювати, так?
А от то ж нам безвіз дали. Ви чули? Ви чули таке? Ви чули таке? Безвіз? Вперед туди.
Угу.
Що ще?
Тобто це через безвіз ліквідували завод Княгинин?
Ні, ні, ні. Це дали можливість просто. Адміністрація знає. Адміністрація, якщо би хотіла, навела би порядок уже давно. Взяла ліквідатора, взяла цього директора, котрий має призначення, ніби не має, ну ми не знаємо, це не наші проблеми. І рішила, це 15, національна безпека знає, я дзвонив особисто, що приїду, розберіться, бо люди між собою калічаться.
Як повідомила тимчасово виконуюча обов'язки директора Зінаїда Гаргат, вночі із підприємства вивозять обладнання. Працівники побоюються рейдерського захоплення, тому написали заяву в поліцію. На територію Зінаїду Гаргат не впускають, тому чи винесли щось із заводу, невідомо. Знімальну групу всередину теж не впустили.
Бачите, ну самі.
Я виконую свій службовий обов'язок.
Ви без спеціального посвідчення не можете зайти.
Серйозно?
Так. Ні, ні.
Зараз. Ні, я вам покажу своє посвідчення.
Ситуацію моніторить і патрульна поліція міста.
Підприємство не працює.
Підприємство 8 місяців не працює. Працює, у нас всіх є перепустки.
Вони ж не хочуть нікого слухати.
Так що ж відбувається довкола державного заводу? У прес-службі обласної поліції нам порадили звернутися за коментарем до обласної прокуратури. У прокуратурі повідомили, що тривають слідчі дії і вони не мають права розголошувати подробиці справи. Ми зателефонували до першого заступника голови облдержадміністрації Марії Савки, щоб отримати коментар від державної влади в області. Вона сказала, що зателефонує нам. На час виходу сюжету в ефір до нас так і не перетелефонували з облдержадміністрації. Мітинг завершився тим, що половину працівників таки впустили на територію підприємства. Іншу половину ліквідатори називають неофіційною, тому їм туди зась. 14 червня Львівський апеляційний суд видасть постанову, котра і вирішить долю спиртзаводу. Втім, ставити крапку у цій історії ще рано. Христина Дичаківська, Роман Булелик, ТРК «Карпати».